В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у церковному календарі День святого, який дуже відомий у християнському світі, якого наш люд добре знає і любить. Святого Спиридона, чудотворця, єпископа Триметійського. Та й мені совість не дозволила опустити його пам'ять. Тим більше мої батьки там того тижня мене питали, чи знаю я Спиридона. Я їм сказав, знаю, що жив і служив на Кіпрі, похований на острові Корфу, бо знаю чоловіка, який кожного року їздить в день його пам'яті до нього, на острів Корфу. І знаю, що зробив дуже багато чудес. Ну і більше нічого не знаю. То я знаю нічого про нього. Якраз в тих днях так вийшло, що ми згадуємо його подвиг життя. Я думаю, подивлюсь в біографію, що зробив великого цей святий чоловік. Якщо так коротко описати його життя, він був одружений, мав дружину, мав дітей, мав господарку. Він був пастухом, мав овець і мав вівців. Тим заробляв собі на життя. Коли померла його дружина, він став ще більше молитись і робити добрі діла. Зважаючи на це, його поставили єпископом міста Триметунт. Спиридон зробив і робить дуже багато чудес. І тому в історію війшов як чудотворець. А ми знаємо тільки трьох людей з таким найменуванням чудотворець. Це є шановний Миколай чудотворець, це є Григорій, єпископ Неокесарійський чудотворець, і якраз Спиридон Триметійський також чудотворець. Я не буду говорити про чудеса, які він творив, бо ви і так не повірите. І так не повірите. Скажете, якісь казки розказують. Вчора, наприклад, було Згадували пам'ять Даниїла Стовпника. Ти скажи сучасній людині, що людина стояла 33 роки на стовпі. Значить, інші стовпники, там його вчитель Симон стояв 37 років, а Аліпій стовпник стояв 53 роки. От скажи сучасній людині, що люди стояли пів свого життя на стовпі. Вони скажуть, він чудак, а я ще більший чудак, що то говорю. Отак сучасна людина скаже. Але ми знаємо, що якщо людина сумнівається у чуді, яке прописане у житті святих, то в такої людини немає благодаті. Якщо людина слухає, запам'ятовує і влюбляється у святого, ну то в ній є каплі Божої благодаті. Якщо та людина не хоче слухати і каже, що ти мені казки розказуєш, о, все, це є голос трупа. Це є голос трупа. І таких трупів є дуже багато. Спиридон чудотворець, але це не найголовніша його риса. Головна його особливість, за що його полюбив Господь і обдарував величезними ласками, це є його простота. Коли він став єпископом, то третє століття, третє, четверте, четверте вже навіть більше. Коли він став єпископом, то якраз церква виходила з того третього страшного століття. Але він цим не пафосував. Він як був пастухом, так пастухом і лишився. Все, що робив до єпископського служіння, він те все продовжив робити і у єпископському служінні. Він жодним чином не змінив стиль свого життя. Він далі пас вівці, стриг їх, доїв їх, одівався в них, бо ми знаємо, як архієреї є зображені, з митрою на голові. Єпископ з митрою на голові. Він митри не мав. Ви, якщо побачите ікону з того Спиридона, він зображений в козячій шапці, шапці із вовни, яку сам собі вишив. Така його особливість. Він їжею не перебирав, а їв тільки те, що дає коза і вівці. Молоко, сир і похідні від них продукти.
Був простий чоловік страшне. Одягався в просту одежу, їв одну і ту саму їжу і молився. І у відповідь на його таку поставу Господь його слухав і воскрешав за його молитвами. Дуже подібним до нього є якраз Миколай Чудотворець, який зумів перемінити все своє багатство на убогість в духа. І цей чоловік також, Спиридон, був дуже убогим в дусі. Тому Господь їх наділив таким даром чудотворіння. В чому ми можемо взяти приклад зі святого Спиридона? Ну, чудеса ми творити не можемо. А ось у ділах простоти ми можемо повправлятися, бути простішими у поведінці, в одязі, у відпочинку, в їжі. Буде легше молитись і буде легше попасти в рай. Тому що ми знаємо, що ворота раю є вузькі і стежка тісна. Матея 7 глава. А ворота загибелі широкі. Ми коли говорили про заповіді блаженства, то головною думкою є, якщо ти можеш без чогось обійтись, обійдись. Легше буде пройти у вузькі ворота раю. Бо якщо ми будемо все тягнути до своєї хати, на себе, на свої подвір'я, як Плюшкін, який тягнув безліч непотрібних і часто марних речей, ну то як ти пролізеш у вузькі ворота раю? В час, коли ми щораз то більше ускладнюємо собі життя, ми повинні хапатись за тих, хто дає нам уроки простоти. І найперше це є, мені здається, ну Ісус Христос найперше, Він був простим чоловіком. І сьогодні ми чуємо про простоту святого Спиридона. Нетлінні мощі святого Спиридона знаходяться на острові Корфу. Сьогодні там праздник. Духовенство і народ кладуть особливі молитви в день його пам'яті. Вони його обносять по місту. Є там такий навіть обряд, що вони Його тіло є нетлінне. Є там такий обряд, що вони його перезувають, бо взуття сходжується, наскільки він багато допомагає людям. Є такий обряд, що міняють йому взуття. А ми тут, в Рудно, скажемо: святий Спиридоне, Господь тебе слухає, запам'ятай всіх нас по імені, хто сьогодні прийшов до церкви. І помолись за всіх нас, щоб Господь всіх нас простив і благословив. Амінь. Слава Ісусу Христу!